Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні я пропоную вам прогулянку спостереження за таким зимовим природним явищем, як снігопад. Дивіться, як красиво на вулиці. На дерева, на будинки тихо падають сніжинки. Зверніть увагу, як все білішає. Вже ялинки, які красиві, стоять у білому вбранні, дерева, кущі. А давайте ж пригадаємо, що ж таке снігопад? Це таке атмосферне явище природи, коли сніг падає з хмаринок. На сьогодні тепла погода, вітру немає, тому таке явище називають спокійний або тихий снігопад. А якщо буде вітер, то вже це називають по-іншому: хурделиця або хуртовина. Зверніть увагу, як красива ялинка у сніжному вбранні. Подивіться уважно. Ой, як красиво. Так, це наш майданчик. Все навкруги біле-біле. А що ж таке снігопад? Це маленькі сніжиночки, да? А ну, зверніть увагу, як красиво. Так. Подивіться, яка красива берізка стоїть в білому вбранні, ялиночки, кущі. Подивіться уважно. Ой, як красиво. Можемо помилуватися такою зимовою красою. Так. А якщо ви забажаєте спіймати сніжинку на долоньку, бачите, вона падає, але перетворюється на воду. Тому що що? Долоньки наші теплі, сніг холодний, тому вони перетворюються на воду. А якщо взяти або перчатки, або рукавички, ми зможемо розглянути сніжинки. Дивіться, які вони білесенькі. Да? І не тануть. Ось. Яка краса. Давайте помилуємося зимовою красою такого природного явища, як снігопад. Все, до побачення, до нових зустрічей.